Доброго ранку, малята та дорослі. А яка зараз пора року? Правильно, зараз зима. На вулиці йде сніг, кружляють сніжинки. І я запрошую вас на прогулянку до зимового лісу. Погляньте, діти, як гарно у зимовому лісі. Діти, а хто це стрибає по деревам? Так, це білочки. А скільки їх? Давайте порахуємо. Одна, дві, три, всього три білочки. Білочки по деревам стрибали да шишки збирали. Скільки шишок назбирали білочки? Давайте порахуємо. Одна шишка, дві шишки. Всього дві шишки. Скажіть мені, будь ласка, діти, чи всім білочкам хватить шишок? Вірно, ні, шишок менше, а білочок більше. А наскільки більше? Так, на одну. А як зробити, щоб їх було порівну? Правильно, треба додати ще одну шишку. А зараз скільки шишок? Давайте порахуємо. Одна, дві, три шишки. Ось же білочок і шишок однаково, їх порівну. А ось ще одна білочка прибігла. Скільки стало білочок? Давайте порахуємо. Одна, дві, три, чотири, всього чотири білочки. А скільки шишок? Три шишки. Чого більше, білочок чи шишок? Шишок менше, а білочок більше. А щоб їх було порівну, що треба зробити? Так, додати ще одну шишку. Ось так. А зараз давайте порахуємо. Одна, дві, три, чотири. Всього чотири шишки. Ось же білочок чотири і шишок чотири. Шишок стільки, скільки білочок. Їх порівну, однаково по чотири. Діти, ви молодці. А зараз, малята, давайте з вами відпочинемо та розглянемо диких тварин, які живуть у зимовому лісі. Ось побігла руда лисиця. Під кущом сидить білий зайчик. Між деревами гуляє сірий вовк. Із барлоги виглядає бурий ведмідь. Скільки диких тварин ми пригадали? Давайте порахуємо. Один, два, три, чотири. Скільки всього? Так, чотири.
Давайте розмістимо їх біля ялинки. Справа від ялинки зайчика ось так. Вовка зліва від ялинки ось тут, а ведмедя під сніг біля ялинки. А куди лисичку? А лисичку ліворуч від вовка. Малята, ви молодці! Діти, сьогодні ми познайомилися з числом чотири. А що означає число чотири? Число чотири – це чотири предмета. Це чотири сніжинки, чотири ялинки, чотири сніговика, чотири зірочки. Шановні батьки, закріплюйте з дітьми число чотири. Вчіть дітей знаходити предмети по чотири. До побачення, до нових зустрічей!
Підписуйтесь, ставте вподобайки, навчайтесь граючись.